Дівчата, в нас випав сніжок, морозець на вулиці. Віка катається на санчатах, он Богдан її везе. Я сходила на Нову пошту, відправила кофтину, продала на OLX кофту Богданову. Довго вона в мене висіла там в продажу. Ось, замовили вчора вечором, тож я відправила. Он вони біжать з Вікою. Хто це там біжить, біжить, біжить? Прибігли, ку-ку. Ну, як ви тут поживаєте?
Бабах.
Був бабах?
Вот тут бабах.
А, і що, і як?
Ничего, ну, бачиш, тут немножко снежка.
А, не плакуняла?
Не, да, Викусенька?
Добре.
Бабах.
Ой так, да, зробила бабах? Ну, нічого страшного. Ти, мабуть, біг, да, сильно? Поїхали в той дворик. Зараз поїдемо в дворик, там.
Я придумал. Можно вот это вот зацепить за коляску и коляску ехать, а Викуся сзади сама будет ехать.
<laughs> Поїдемо в дворик, там я і Богдана. Вікусь, обережно, так ножки будуть боліти.
Сядь. Назад сядь.
Сядь, сядь, да. І ми поїдемо в дворик, і там Богдана покатаємо. Поїхали мама, і Бодя, і Віка. Поїдемо там в дворику, я і Богдана покатаю.
Віку?
Всі разом покатаємо. Ну, мене навряд чи хтось покатає.
Да, на вулицю підемо.
Тяни.
На
Господи.
Да я.
вулицю підемо, на вулицю підемо.
Система Ніпель. Що це таке за хитроумна машина? Зразу видно, що у Богдана технічний склад розуму. <laughs> Хто це так гарно їде? Зараз Бодю покатаємо, а потім Віку.
Пока-пока, Викусенька.
Убігай, убігай. Убігай, убігай.
Викусенька, біжи до мене. Біжи давай, біжи, давай, давай, давай.
О, ти тяжкий капець.
53 килограмма. Викусенька, біжи сюди. Викуся!
Оху, Вікуся. Лопатку зараз. Фух, так.
Дрина Віку.
Та ти холодно.
<laughs>
Дати голуба. Ти включив, да?
Да.
Дати голуба?
Один дати голову, одного голуба. Ой, Бодя поїхав. Пока-пока.
Ні, не поїхав.
Не поїхав?
Голубів будемо їсти.
Пока-пока.
Ні.
Ні? Ой.
О, пока-пока.
Я косоки.
А де равлик? Де равлик?
Десь кинула. Де?
Так. Погнали. Куда?
Нікуди я прошутив. Отак набити равлика треба, да?
Я відчуваю себе якимсь конем. Не впав, давай, хай равлик покатається, давай. Ми знайшли равлика, так? І тепер його катаємо. Ось так. Вікуся катає равлика на санчатах. Давай, давай, всіх покатали. Упала? Ну, давай посадимо. Ось так ще ми покатаємо равлика. Ось так. Ти Вікусю сніжками кидаєш? Бодя сніжки ліпить. Ми тут сніжками воно обкидаємося. А Вікусік катає равлика. Давай на Вікусіка маленьким сніжком. Бух! Попали у Вікусіка. Вікусік, давай маленьким сніжком. Ух, попали у Вікусіка. Сама давай кидай в маму. Отак. Бух. А ну давай тікай, тікай від Боді, тікай, тікай. Тікай від Боді. Тікай, тікай від Боді, він зараз сніжком в тебе буде. Давай. Тікай. Що там? Почекай, почекай. Шапочку підніму, бо вона не бачить. Бух! Допоможи їй зліпити. Собачку, чекай собачку. Давай поїдемо. Ой-ой-ой-ой. Хто це там кричить?
А то я сюди сяду в коляску, ти мене привезе.
Ага.
Клас!
Падають льодишки.
Угу. Тягни, санчата, тягни. Тягни, санчата. Тягни, тягни. Зараз проїдемо туди вперед і поїдемо в магазинчик. Тягни, Бодя піде додому, а ми з Вікою в магазинчик.
Купите мені щось, якийсь сок чи щось.
Сок?
Да, щось.
Добре.
Щось купите, коротше, мені.
Угу. Ось так дітки гуляють, наче по лісу. Наче у нас тут, наче по лісу. Сонечко вийшло. Тепло, сніжок. Ага. Нарешті зимова погода зі снігом. Вчора ввечері йшов снігопад. Було так затишно, класно. Та, Вікуся погуляла сьогодні сніжками, так грались. Гуляємо по лісі нашому, дворовий ліс. Так, виїжджаємо сюди.
Дивіться, дівчата, починається ранок понеділка. На дворі нетронутий свіжий сніг випав вночі. На підвіконні лежить, на майданчику ще все-таки не тронуте, нема ще слідів, ні собак, ні людей. Краса така, бачите? Дуже затишно, дуже приємно. Я вже поставила молочко варити кашу. Пересипала щойно в контейнер кускус, який замовила вчора в метро. Зараз буду варити кашу. Діти ще сплять, а я милуюся погодою. Так гарно зараз зі снігом, що вчора аж ми виходили гуляти два рази на день, зранку і ввечері. Ввечері, правда, було вже холодно дуже, але хочеться насолодитись зимовою погодою. П'ю каву. Ось моя кава, ціла чашка. Богдан уже встав, Віка ще спить. А на вулиці вже повністю посвітлішало.
Дівчата, дивіться, дивіться, <laughs> то Богдан на майданчику пише Аня. <laughs> Давай, давай, залазь, залазь, дивись. Там братик пише Аня. О, бачите? Ось так.
Віка з Бодею.
Да, це Бодя. Це Бодя вийшов на вулицю і <laughs> пише мамине ім'я на свіжому снігу. Я йому помашу зараз з вікна, але він, мабуть, мене не бачить.
Потримати.
Що потримати?
На телефончик потримати.
Мама знімає. О. <laughs> Це прикол. Бачите, який в мене оптимістичний синок.
Вийшов Бодя на вулицю.
Вийшов Бодя на вулицю. О, вже пішов в школу. Пішов, пішов. <laughs> Довольний такий йде.
Ми підемо.
І ми підемо так. Вже прокинулась, так? Такий носик маленький.
Високо показати. Високо
Та я вже показую високо. Ось показую, дивись, бачиш, ось Аня написано. Прибрала тут трохи на кухні, перемила силіконовий і пластиковий посуд з вчорашнього вечора лишався. Вчора лягала, вже не було сил мити цей пластик, тільки загрузила ввечері посудомийку, наповнила термос і лягла спати. Ось, тож зараз перемила, буду зараз Віку годувати
кашкою.
кашкою, вірно, кашкою. Віка ось так вирішила сидіти на стільці і ще з цієї сторони, то мені трохи незручно її годувати. Відкривай ротик лівою рукою. Тож буду сьогодні її так годувати. Так, поміняємося.
Поміняю.
Давай так сядемо, тому що я так не можу. Я так не можу. Ти ж сама не їси. Ось, а мені лівою рукою, я правша, я не можу лівою рукою тебе годувати. Давай. Зараз поїси, почистимо зубки, та й візьмемо санчата і підемо на вуличку.
Да?
Да.
Потримати телефон.
Телефон не треба тримати, коли ти їси.
Дайте подивіться.
Дядя подивиться. Добре. Ми їмо сьогодні кашку з молочком, кускус, да, Вікуся?
Кусь-кусь.
Кусь-кусь. І з дядею, і з Гоголем. Розкажи, що ти будеш робити на вуличці?
Гратися?
Гратися як саме?
З коконом?
Ні, з Гоголем не будеш, зі сніжком будеш гратись. Ні, не треба.
З дядею пограюсь.
Пограєшся, будеш кататись на санчатах, так?
З дядею.
І з дядею?
Дядя покатається.
На чому?
На санчатах.
Добре. А ти будеш кататись на санчатах?
Бодю покатаємо.
Бодю покатаємо, Бодя в школі.
А там Бодя.
Отам Бодя в школу пішов, так?
З Вікою.
З Вікою? Ні, Віка сидить, кушає на кухні, а Бодя пішов в школу. Бодя вже свою кашку зранку з'їв і пішов в школу. Що ми бачили сьогодні? Що там Бодя робив на майданчику? Ми бачили з вікна.
Ага. Граємося.
Грався?
Да.
Угу.
Тиском.
Сніжком грався.
Бух. Не впав дядя.
Не впав дядя.
Ручка впала.
І ручка відвалювалась, і ніжка відвалювалась, все-все відвалювалось. Бо ти кидала дядю.
Отак, отак.
Угу. Да, не можна кидати дядю.
А головою.
Угу.
Головою впав.
Ну, да, пам'ятаєш, як ти на пазликах послизнулась і впала? Було ж боляче, так само й дяді.
Покочу на леву.
Вікусь, давай же доїмо трошки.
Не.
Давай останню, останню. Віка, дивись, дядя впав.
Ой.
Знову.
Ой.
Знову. Ручка болить.
Да.
І що робити тепер будемо?
Дякую.
З дядею що робити будемо? Лікувати?
Ні?
Чого?
Будиночки, нові будиночки.
Ні, це не нові ботиночки, це твої ботиночки сушаться. Ми зараз будемо запускати пральну машину, поки ми ще вдома. Так, ополіскувач закриваємо. Так, не чіпай, бо тут ток, добре? Бачиш, ток включився. Ток включився.
Все, можеш сидіти і дивитись.
Не чіпайте.
Не чіпати, бо ток. В пральній машинці ток.
Викина кофточка.
Вікіна кофточка, да, там переться Вікіна кофточка.
Викина нова кофточка.
Ну, не нова.
Так.
Стара.
Нова, нова, нова.
Це нова, так, це нова.
А що стираться, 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 не одягати не можна. Потім одягати будемо.
Потім будемо одягати.
Постирайся.
Постирається, висохне і будемо вдягати.
Да.
Угу. Я вже зібралась на вулицю. Зараз буду вдягати Віку. Будемо йти гуляти. Я зробила вибір між помити голову і вийти на вулицю, на користь вийти на вулицю. Таке воно материнство. Навіть не завжди встигаю помити голову. Ось, але помила мамочка, так?
У мене мамочка.
Да. Ось, але зараз підемо гуляти.
Да. Телефончик потримати.
А тобі ти лише, аби потримати телефончик, так, Вікуся? Ідемось на вулицю, ось на мені санчата висять, коляска. Дивіться, скільки в нас снігу понасипало. Так що ще й не кругом де проїдеш. Такі гарні ялиночки засипані снігом. Зараз ближче під'їдемо. Що ти вже ниєш, Вікуся? Що ти вже ниєш?
Фламінічки, фламінічки,
Ялиночки, так будеш дивитись, зараз ми покажемо ялиночки. Ось які гарні.
фламінічки.
Сніжку понасипало.
Дати сніжок.
Дати сніжок, зараз візьмеш сніжок. Порозчищали доріжки вже.
Оце дати, оце дати.
Оцей дати.
Давай.
Краса. Зараз поїдемо на майданчик прямо туди.
Ну,
Ось так, повози по сніжку. Це така тележка, як в магазині. Вона тут буде погано їхати. Краще по доріжці, виїжджай на доріжку. Ось так. Ой, вставай, вставай. Покатай, та. Іди, іди за мамою, тут сніжок, давай. Ми вже майже прийшли на інший майданчик.
не
По сніжку, так ідеш?
Вичитам.
На інший. Ми просто по району катаємо санчата. І так і гуляємо. Дивіться, як тут у нас красиво. Снігом все покрито. Дерева, гілки. Клас. Вночі насипало сніжку. Краса яка. <laughs> Дивіться, зелена трава. Сніг і зелена трава. Що ти казала, Вікусь? Ось так. Катай шишку. Поїхали. Далі. В магазин нам сьогодні не треба. Я вчора робила замовлення в метро. Тож я сьогодні від магазину відпочиваю, але сьогодні треба буде готувати. Вікуся? Вон вона позаду йде. Буду сьогодні робити котлети знову з курячого філе, бо вчора якраз привезли. Буду робити і варити картопляне пюре, бо якраз замовляла вчора, де ти там картоплю. Сніжок з дерева падає. Ну, давай доїдем, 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 доїдем. Ножки прямо, прямо. Їдем, їдем, доганяти Олександру. Їдем, їдем, їдем. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко. Опа! Повертаємо. І доганяємо. Ось так доганяємо, доганяємо швидко. Ножки прямо.
А що таке?
Опа!
Це вона пішла кушати і відпочивати.
Приїхали.
Вона ще вийде завтра, добре?
Все. Все, Вікусінька, давай збиратись додому, давай.
Бачиш, всі вже обідати йдуть.
Час пообідати. Скоро Богдан вже прийде зі школи. Собі я смажу яєшню. А Богдану зараз буду варити сосиски, і в холодильнику є гречка. Богдан прийшов зі школи, дуже сильно поспішає. Він же перевдягнувся в свій лижний наряд. Ось, він зараз іде кататись на ковзанці з хлопцями, тому він дуже швидко поїдає свій обід.
А Віка піде з хлопчиками.
І Віка піде з хлопчиками.
Вікуся їсть мандаринку, чистить мандаринку. Вікуся вже покушала, так? Чистить мандаринку. Ось, і Богдан зараз їсть і буде бігти на санчатах кататись. У нас сьогодні санчата на розхват. Зранку Вікуся каталась.
А на вуличку підемо.
Зранку Віка каталась на санчатах, зараз Богдан піде.
Хлопчиками. Хлопчиками піде.
З хлопчиками піде, так.
Гулятися топ-топ.
Топ-топ. Все, Бодя вже збирається. Бере санчата на зимові розваги. А ти не будеш мандаринку? Можна Боді віддасть мандаринку вона?
Сейчас, Викусенька.
Дякуємо, Богу.
Все, открывай мне.
Ти будеш віддавати Боді мандаринку?
Ми підемо, ми підемо.
Все, пошли, закрывай дверь, пошли со мной.
Все, пока. Ой. Зараз буду робити курячі котлети, але в мене немає достатньої кількості батону, тому я прочитала в інтернеті, що можна в фарш додати манку, тож я зараз спробую зробити котлети з манкою. Написано, що треба додати 5 столових ложок манки, тож я додала. І ще жовток, ну якщо буде загусте, то додам ще білок, у мене тут є. Треба, щоб манка розбухла, тож я її перемішала і ще поставила в мікрохвильовку на режим розморозка, трохи покрутила цю миску, щоб фарш, ну, якби трохи прогрівся, і щоб ця манка розбухала. І поки я буду нарізати цибулю і натирати моркву, то хай ця манка розбухає. Ну, не наче так треба. Ось такий вийшов фаршик. Я додала ще туди цибулю і моркву терту і буду пробувати сьогодні смажити не в паніровці, а просто обсмажу і потім залью водою і протушу. Щось хочеться так якось по-новому зробити. Спробую. Сподіваюсь, в мене котлети не прилипнуть до сковорідки. Ось такі котлетки в мене вийшли. Вже поставила сковорідку. Смажаться котлети. Я їх ще не заливала окропом, поки що обсмажую. Все, зараз у мене котлети будуть тушкуватися. Все, котлети вже готові. Варю ось ще картопельку на пюре. Картопляне пюре вже теж готове, але вже до нього приклалися Віка і Богдан. І до котлеток також. Частина у нас уже <laughs> відсутня.